Весна – це не тільки гарна погода та тепле сонце, це ще й весняні загострення хвороб. Чіткої відповіді на питання, чому саме у березні-квітні настає період загострення старих хвороб, немає. Як правило, погіршення стану організму є результатом цілого комплексу причин. Сімейний лікар Мирноградської амбулаторії зазначає, з настанням весни кількість пацієнтів трохи побільшала.
Багато людей звертаються з наступом весни, з сезонними захворюваннями, такими як ГРВІ, гострі респіраторні захворювання, проблеми зі шлунком, проблеми з суглобами, хронічними захворюваннями серцево-судинної системи. Частіше, звичайно, це ГРВІ.
Симптоми сезонної алергії часто можна сплутати з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції чи ковід дев'ятнадцять. На відміну від ковід дев'ятнадцять, сезонна алергія має наступні відмінності.
Не буде підвищення температури при сезонному риніті, це буде закладеність носа, можливо, пацієнт не буде відчувати запахів, це буде йому приносити дискомфорт.
Весняний авітаміноз – досить розповсюджене захворювання, що починає дошкуляти із приходом тепла та свідчить про те, що вашому організму не вистачає одного або декількох вітамінів.
Наш організм, як кажуть, після, якщо можна так сказати, зимової сплячки, він не може адаптуватися до весняних цих перебоїв з погодою, і треба допомогти організму, тобто приймати вітаміни. Він по-різному проявляється, може бути головний біль, біль у м'язах, шелушіння шкірних покривів, зміна пластини нігтів, мігрень також, випадіння волосся, відслаювання нігтьової пластини.
Сімейний лікар зазначає, самолікуванням авітамінозу займатися не варто.
Якщо пацієнт звертається, ми можемо, наприклад, запідозрити, що це саме дефіцит вітаміну А або Е. Рекомендуємо або полівітамінний комплекс таблетований, або вітаміни з фруктів, овочів.
До того ж, окрім сезонного авітамінозу та ГРВІ, на сьогоднішній день побільшало пацієнтів з діагнозом коронавірусної інфекції.
У нас декілька амбулаторій в місті, ну, у кожній амбулаторії по-різному. Наприклад, в нашій амбулаторії за ці дні було сім випадків за ці. Виявляються випадки гострої респіраторної хвороби як, такі як ковід дев'ятнадцять. Ми виконуємо цитотести, підтверджуємо цей діагноз. Якщо легка форма, ми лікуємо амбулаторно цих пацієнтів, якщо важка форма, середня важка, важка, та якщо є супутні захворювання, це пацієнти похилого віку, ми, можливо, можемо їх госпіталізувати до інфекційного відділення.
Профілактика респіраторних захворювань та весняного авітамінозу включає кілька простих і всім відомих способів, але, на жаль, на практиці далеко не завжди до них ставляться серйозно. Найголовніший принцип у попередженні захворювань – це збалансоване харчування. Весняна дієта повинна обов'язково містити весь спектр поживних речовин – білків, жирів і вуглеводів, які відповідно можна знайти у м'ясі, крупах, овочах чи фруктах. Також необхідно часто гуляти на свіжому повітрі, виконувати прості фізичні вправи, які зміцнюють здоров'я і покращують загальне самопочуття. Не варто забувати і про повноцінний відпочинок і достатню кількість сну.